Я замикаючий.
Да, да.
Идешь прямо, идешь прямо. Э, там все отмечено.
Угу.
У тебя по правой стороне всегда будут отметки. И там дальше смотри аккуратно. Иди по натоптанному, не просто по ленте. Она может быть и справа, и слева.
Вітаємо.
Вітаємо.
Добре. Добре.
Я вже казав пацанам, зараз де ми є тут, це як тренування. Типу сидиш, цинкуєш, кушаєш, спиш. Наче на полігончик собрались, виїхали всі разом. Турпоход такий. Але ж він теж скоро закінчиться. Щас десь зліва їбашиться, потім десь справа, потім ми. Бо досі весело було. Та було прикольно бігати, типу, між позиціями, там була, вправду, можна сказати, динаміка. Постійно ти не сидів на одному місці, постійно рухався кудись, якусь двіжуху робив. І в багатьох пацанів, що за день вони могли в одній хаті поїбашилися, в другій, потім в третій, блядь. Переспали, треба вже міняти позицію. Пішли там які десь підари, там, там. В кожного досить по-разному це було в досі. Підари ж займали хати, ночі спали. Ми ночі не спали майже. І втикали в ті ночники, в ті плаки, а потім на треті сутки в очах уже кущі бігають у тебе, двигаються. Кожного по чуть-чуть починало паяти за цього. Бензом ходили, хотіли баху чи танчика під, під'їбнуть з матадорчика, там одноразки були. Поки дійшли до позиції ракета, проходили дом один, яким, який умовно наш мав бути. Хуяк проходимо, дивимося, калаш з вікна висовується, почали їбурить по нас, ми по них, блядь. Оказалося, що там підари були з підбитої бехи. Тож десь таке, таке місто, блін, прикольне. Йому тоді в той момент цю шолом прострелили пулі. Повезло.
В лисячу нору, щоб, блядь, боєць сразу шел, блядь, и...
Ну да. Там мешочки, блядь, надо.
Саме обідніше зараз буде, як отак перемішати, щоб воно вивернулося. Це ми під Орлівкою раз один ранок проснувся на позиціях, захотілось кави, холодно дуже сильно було. Поставив так каву заварюватися. Почались обстріли, типу засипалися по чуть-чуть бліндажі, засипали одну мені чашку кип'ятка. Вилив, перепсихував на весь окоп, почав матюкатися, поставив другу. Почало засипати. Сів отак, блядь, і сидиш над той чашечкою, щоб її не засипало. Але кава там смачна була.
Увага усім позиціям. В небі ворожий F P V. Уважно слухаємо, працюємо по виявленню.
Вам сюди зброси не хуярять?
Эх. То туда, то туда.
Сю- сюда нет, туда. Або туда, або туда.
Кабы, правда, иногда пролетают, но то хуйня. Там же одна неразорванная лежит, блядь, возле. Ну, буровой тоже, бля. Уебало нахуй. Спас дом. Так бы и нас раскрыло, бля. Ну, то когда по, в центре асфальта уебало возле рынка, бля. Я его, блядь, даже в наушниках почув, бля. <laughs> Як кабы летели, да? Говорит, всем позициям, внимание, сейчас буде, блядь, пролетать ворожие F P V. Тут кабы как уебут, нахуй. Нихуя себе ворожие F P V, блядь. <laughs> Тишина такая, блядь.
А! Понаставляв тут цих мішків.
Куда? Сюда. Ти думав, тут холодно?
О, що таке? Стріляють уже. Я ще мішки всі не поскладав. Вони вже стріляють.
А, це і сюди десь.
Записывайте инженерные работы. Прокопали десять метров полтора штыка в сторону брейк. Выбросили на бруствер тридцать восемь мешков. Брейк. Одна батарейка пустая, передадим Хони. Кінець зв'язку, як прийняв.
Плюс прийняв. Себе вийду на когось з вас, щоб винесли добути.
О, проснулися, блядь?
Плюс.
Ага.
Опять война.
Ага.
Да они хотят отжать, блядь.
Поняв, поняв, до побачення на зв'язку.
Только хуя им, блядь. Лапу, якраз они ж там, блядь, позиция там эту крайнюю, блядь, не помню, как называется.
Копая, копая, я поняв, на зв'язку.
Вони її хочуть отжать, блядь.
Друже, ти коли до нас прийдеш в гості?
Багато хто хоче повернутися в Авдос. Там реально дуже багато кому зайшло ця движуха. Знаєш, там підари, як пацани ось на сусідній позиції, от штурмовували, несколько хат чистили перед собою, щоб потім можна було ночі поспати, поки підари їх чистять. Ну, типу, там уже вони оттуда назад на позицію откатуються, але, типу, підари заходять, там стріляють щось, і щоб чисто поспати отакого. І це, я знаю, багато хто робив, типу.
Гарден плюс.
Обстановка чотири п'ять нуль.
Плюс, плюс.